Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 12 серпня 2024 рік, понеділок, біткоін. З новин практично нічого з минулого тижня не було такого нового. Ну, різкі коливання біткоїну дехто приписує от в новинах до заяв Федерального резерву США про можливе підвищення процентних ставок. Інвестори на це реагують дуже сильно, аналітики прогнозують і подалі ці коливання, поки з Америки будуть йти оці економічні новини, і наступного місяця будуть важливі. Тому чим більше біткоін збирає грошей, там зараз 1,3 трильйони приблизно доларів, тим більше він впливає на наше життя, і фондовий ринок корелюється з ним все більше і більше. Що стосується технологічної складової, продовжується вдосконалення протоколу Lightning Network. Гадаю, ви чули, що це корисна дуже система, яка зменшує комісію біткоін. Саме головне – це комісія і швидкість цієї самої першої, тому не вдосконалої системи блокчейн. Вона була перша, вона була, і її ніхто не може змінити. Її можуть покращувати сторонніми сервісами, такими як Lightning Network. Ну і підсумок по новинам. Останні 10 днів були насичені подіями, що вплинули на ринок біткоїна. Різкі коливання ціни під впливом новин з США, нові регуляції ЄС стали ключовими факторами, що змінюють нинішню динаміку. Окей, все приблизно зрозуміло. США впливає на фондовий ринок і, звісно, на крипту. Сьогодні я хотів би привернути вашу увагу до такого сервісу, як біткоін, індекс страху та жадібності. Тобто, наскільки зараз, ну от сьогодні, інвесторам, трейдерам страшно купувати і наскільки хочеться. І якщо ми подивимось, посилання є на цей сервіс, вони кожного дня дають отакі, бачите, свіжий 4-годинний. Якщо минулий індекс ще був більш-менш 39, то зараз 25. Тобто зараз страшно купувати біткоін. Ну, простими словами, так сказав би я.
Або ви можете завжди перейти з сайту, якщо він у вас є в закладках cryptoviktor.com, сторінка криптоактив біткоін, і цей сервіс буде тут, можете отак просто перейти на нього і дивитися, що там зараз. Гадаю, важлива така тема, яку я вам не розказував, але це не означає, що вона там не потрібна була. Все просто, ну, нереально зацепити. Далі. Сервіс TradingView. Що він тут? Я додав декілька думок експертів. Ну, от один з них, дивіться, каже, що біткоін рухається в сторону 28. Ну, от воно. Креш на 28 тисяч. Чому він так думає, пояснює. І, ну, подивіться, 1,2, 1200 людей поставили лайк цій ідеї, тому вона має сенс, щоб її розглянути. Можете почитати більш детально, чому він так думає. Ну, а другий, якщо ми повернемося до всіх ідей, ну, то тут так, він на першому місці з оцим крешовим прогнозом. Другий прогноз з розвернення буде далі зростання. Також про цей прогноз є стисла інформація, чому людина так думає. Не знаю, чути вам чи ні, але я не знаю, як підібрати другий час. Ну, просто цілими днями, сутками косять вони траву. Чим вона їм так заважає, не знаю, але вони її косять, потім палять, і оце цілими днями у них це мета життя, я б так сказав. Тому якщо буде якийсь фон з цих косилок. Трошки я додав ще пару відео тут по біткоїну в YouTube. Великий попит з боку інвестиційних інвесторів, таких як BlackRock, свідчить про високий потенціал для подальшого зростання. Ну і чому людина це думає, він поясняє в своєму відео. 11 тисяч переглядів за 4 дні. Тобто там багато лайків, сотні лайків, сотні коментарів у цій тільки ідеї. І цей експерт гадає, ну, що не буде ніякого краху тут, весь біткоін буде викупатись. І ще одна тут ідея, чому біткоін продовжує залишатись в центрі уваги інвесторів. Як впливає справа Ripple проти SEC, які перспективи в біткоїні і чим це пов'язано, можете подивитись оригінал.
Welcome back to the Crypto To know if you're
Цього відео, який також тисячі просмотрів і сотні коментарів і лайків. Справа проти Ripple і взагалі регуляція на біткоін, ну, звісно, впливає. ETF дуже, дуже чудово. Я хотів би відреагувати на коментар про халвінг. Люди кажуть, чому ще пройшло вже скільки там, 4 місяці, да, і ніякої реакції. Ну, так завжди було. А моє таке для себе просте пояснення — це були літні місяці. Він дасть свій результат, і халвінг, і ETF, все це дасть свій результат, але з осені. І ніколи не було після халвінгу, подивіться статистику, ніколи не було в перший ж місяць, завжди декілька місяців, після чого вже йшло зростання. І на мій ще погляд, так я б за халвінг сказав, що він більше впливає не на максимальні ціни, а на нижні. Тобто, скажімо, минулого разу 2020-2021 року після халвінгу ціна зафіксувалась приблизно на 20 тисячі, так, доларів. Зараз просто ця ціна після булрану і на нижніх місцях ведмежого ринку, на мій погляд, зафіксується просто на 40. От і все. Так я думаю. Правий я чи ні, хто його знає, покаже час. Ну, заходимо на сервіс TradingView, подивились трошки, що думають люди. Ну, в іксах там нічого, там вони хвалять Трампа, бо Маск купив Twitter, зробив з нього ікси, ікси оці, X зробив з нього і хвалить там Трампа. Ну, він чомусь розраховує, що Трамп йому допоможе, там, коли, навіть не коли, а якщо він виграє. Ну, виграє Камала, я так думаю. Камала Харріс, наступний президент США. Звикайте до цього. <laughs> Я так прогнозую, а ви дивіться. Ну і Барт Сімпсон продовжує писати на стінах Buy Bitcoin. Заходимо на сервіс TradingView, і тут я покажу зараз свої бачення, своє. Це, звісно, не порада, просто якщо вам воно цікаве, слухайте далі. Місячний графік, молоточки, все залишається в моєму прогнозі, як і було. Тобто цей місяць ще відіб'ється, наступний і далі рух на 85. І от важливий, подивіться, індикатор.
Оця синенька кнопочка вже показує buy. Вона показувала минулого разу, кнопка Buy показувала, пішло зростання, так? Подивіться, яке було зростання. Всі сині кнопки цього індикатора показували на зростання. А ще важливо, що подивіться, який оцей червоний — це зона накопичення, яка була минулого разу, і дивіться, який рух дала після приблизно такої ж фази накопичення, яка вже завершилась. Тому, за даними цього індикатора, який збирає багато математичної інформації і видає от нам так в візуальному баченні. Тому глобально вже зелена лінія зверху, все добре, розвернення почалось, і далі очікуємо на продовження зростання. Якщо ми довіряємо цьому індикатору, який, дивіться, скільки раз сині кнопки ці показували і вони спрацювали. На місячному, гадаю, цей індикатор. До речі, я його показував, ці кнопки починали з денного графіку, потім з тижневого, і все, зараз вже в місячному. Тобто глобально показали купувати біткоін, цей індикатор. Окей. На тижневому, ну, в принципі, те саме, індикатор на базі CCI. Зараз в зеленій зоні недокупленості, він пройшов потужну фазу накопичення, і вона візуально, бачите, набагато більше, ніж минула. Минула дала, дивіться, яке зростання, ця повинна дати ще більше. Так, він робив спробу на вихід, але повернувся і зараз добирає цей індикатор, показує, що ще добираються активи для більш потужного руху наверх. Я так бачу ситуацію. Я бачу, що ще якийсь час буде курс тут, після чого почнеться розвернення і потужний рух наверх приблизно через місяць. А поки що тут ще буде, я так бачу. А на денному графіку, ну, та сама ідея, вона працює, і чому б її від неї відмовлятись. Перший тиждень місяця і перелом, перший тиждень місяця і перелом. І так само тут був перший тиждень місяця, перелом і рух наверх. І тут індикатор CCI все вийшов з зони недокупленості і прямує наверх. Тобто якийсь буде тут Неважливо, може 56, може там так, і якоюсь може синусоїдою, якимось може низом, можливо верхом, але за цією ідеєю на перше число приблизно буде 67 тисяч доларів біткоін. Навіть якщо він зараз 59. Тобто ідея тут мені подобається, і я б її залишив. Ну, а що стосується годинного графіку, ми це фіксуємо вже який тиждень поспіль. Субота, середина неділі, все спокійно, поки не просинаються гегемони і починають свої рухи, чи наверх, чи вниз. І от USA вчора скинув курс з практично 61 до 58. 3 тисячі доларів тудук скинув. І Азія вже просто фіксувала. Чому я бачу, що далі Європа підхватить і Америка підніме курс? Ну, той самий індикатор ОСМА. Подивіться, він пройшов фазу цю потужну зниження. Тепер зелена точка і має піти наверх. Таке бачення в мене на сьогодні, може повернутись біткоін до відміток 60. Я так бачу ситуацію. І ще, подивіться, я колись вивчав ці всі фігури, індикатори ці всі. Воно, якщо ти їми практично не користуєшся, все це забувається. І тому я не даю порад трейдерам, тільки криптоінвестування. А от коли ми слідкуємо і хочемо бачити отакі короткі графіки, там годинні, і оці спроби піти вниз далі приводять до розвернення. Бачите, давайте отак ближче покажу. От вони. Раз, два, три, чотири, п'ять. І пішло розвернення. Тут, гадаю, ви так само бачите цей стрілки вниз-вниз, потім пішло розвернення. Я очікував вчора таке саме. Декілька було спроб вниз, які були невдалі. І так, і дивіться, це все була сесія США. Дві зелені свічки дали те, що буде розвернення з тих позицій. Ну, а потім біткоін доказав, що він біткоін і ні на які ці правила він не реагує. Просто ще комусь треба було докупитись по більш привабливим цінам. Вони це зробили. Маніпуляція, неважливо, як вони це зробили і зараз закуповуються по 58.
Зараз Азія добре закупилась по таким цінам, зараз Європа трошки закупиться. А коли буде більша закупка, ну, це приводить і до збільшення ціни. Тому я приблизно бачу, що сьогодні може бути курс 59-60, приблизно в цих позиціях. По біткоїну у мене сьогодні все, в середу буде альткоін, у п'ятницю щось цікаве. До речі, дивіться, що щось цікаве. Минуле було реально цікаве відео, подивіться. Не потрібно лишатися в стороні процесу Web3, потрібно розібратись і використовувати корисна річ. Якщо вам це відео сподобалось, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, можливо, їм буде воно корисним. Якщо вам потрібні мої нові відео, підпишіться, пишіть коментарі. Вони потрібні не так мені, як тим людям, хто дивляться це відео. Ну, знаєте, як заходиш на відео, і там нема жодного коментаря, тобто, ну, воно скучно, нікому не потрібно. І не завжди хочеться його дивитись. Згодні? А якщо ви напишете так, все я теж це думаю так, або я думаю по-іншому. І коли декілька коментарів є, тобто нові люди, хто приходять, бачать зацікавленість, що так, тут пишуть коментарі, тут це відео дивляться. І таким чином ми розповсюдимо україномовний контент. Кому це потрібно, пишіть коментарі. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, потрошку формується санітарна зона на Росії, Курська область, переходять наш той кордон, ну вже який кордон? Кордон, поняття кордон з Росією можна забути за нього, вони його порушили ще з 2014 року. Тому ніяких нема. Україна де може дотягнутися до російських вбивств, там і тягнеться. І Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ, купляємо дрони. У кого будь-яка є можливість, просто задонатили, підняли собі настрій і працюємо далі. Продовжуємо слідкувати за дуже цікавим напрямком, як криптосвіт. З вами був Віктор. До зустрічі!